Микола Вінграновський. 13 руж під вікнами цвіло. 13 руж, 14-та біла. 13 дум тривожили чоло. 13 дум, 14-та збігла. 13 руж під вікнами рида, 13 дум навилися на ружі. Руда орда копиць у виднокружжі, і сонце кров солом'яно руда. 13 руж, 13 кружелянь, червоне жовтим, жовте сірим душиться. Ця гіркота пригашених страждань, ці білі квіти суму на подушці, цей білий образ чорний по ночах, і зігнутих дерев неандертальці. Ці білі руки з голубими пальцями горять у мене й досі на очах. Я плачу, все біле навколо, я плачу сліпими сльозами, і мова моя пересохла.